Вітаємо вас, друзі, вітаємо глядачі каналу Я-UA ТВ. Переможного нам усім дня, переможного навіть в ситуації, коли Московія нас опять-таки лякає і весь світ ядерною зброєю, але ми впевнені в нашій перемозі, тому ми йдемо далі. Сьогодні ми будемо говорити з Валерієм Пильгуном, що таке є штучний інтелект, що таке є нейросітка. Бо буквально декілька днів назад, п'ять днів назад, Україні запропонували користуватися і назвали це штучним інтелектом. Сьогодні ми поговоримо про те, чи дійсно це штучний інтелект, до чого він може призвести. І взагалі давайте до всіх нововведень, які е, вони вриваються в наше життя, ставитися дуже обережно. І знаєте, от такий от маленький приклад – коронавірус. От пам'ятаєте коронавірус? От зараз вже трошки по-іншому ми ставимося, тому от давайте і обережно ставитися до е, чата джі пі ті, який зараз досить активно юзають багато блогерів, багато експертів, які почали про це говорити. Пане Валерію, ще раз вітаю. І таке перше запитання.
Доброго дня.
Як ти ставишся до прогресу?
Прогрес – це добре. Єдине, як ми його використовуємо. І е, історична така, ну, проекція це для тебе, це коли у печерної людини з'явилась можливість е, користуватись вогнем. Це була така м, перша технологія, да, яка дала поштовх розвитку людства. Потім з'явилось колесо, да, пам'ятаєш, потім паровий двигун, потім електрика.
Потім ядерна бомба, і от, тобто...
Я, да, ядерна, да, і ти дивись, це все види енергії. Тобто теплова енергія, енергія руху, енергія водяного пару, потім електрична енергія, потім атомна енергія. Да? І тепер ми стоїмо, точніше, ми вже ступили на поріг, да? Ми вже твердо зайшли в еру е, енергії думки.
Угу.
Тобто це новий вид енергії, який став доступний людині. Але пристрої поки дорогі, да, вони там зчитують відповідні вібрації головного мозку і подають це, трансформують вже в цифру. І відповідно цифрові технології – це конектори, які будуть зв'язувати людину із енергією думки.
Складно, досить складно.
Чого ж складно, як ми сьогодні говоримо про ChatGPT. То що це таке ChatGPT?
Що це таке ChatGPT? От, от таке от просте, знаєш, от стосовно технологій, погано і добре.
Да.
От е, технології е, в виробництві зброї, яка використовується проти України, це погано, надзвичайно погано. А ту зброю, яку нам дають для того, щоб ми відбивали атаки, це добре. От таке запитання. От технології це добре чи погано? От, от ми ж це питання ставимо, і ми його зараз якраз і будемо обговорювати.
Да. Тобто е, з'являється дуже проста етика. Як ти використовуєш технології? Чи ти її використовуєш в негативний спосіб, чи в позитивний спосіб? І якщо ти робиш зло високими технологіями іншій людині, то відповідно ти є провідником зла, темних. Ти стаєш на сторону темних. А якщо ти використовуєш технології на суспільне благо, то відповідно ти світлий воїн, і ти е, стоїш, ну, на правильному шляху відносно на нас, ну, нашої логіки.
Чудово, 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 чудово. Я би так сказав, викрутився. Але, але, але...
Що значить викрутився? Ого. Ну, чому викрутився? І це моя ідеологія, це моя віра, це мій шлях світлого воїна.
Добре, е, то питання ChatGPT. Це що таке? Це штучний інтелект, це нейросітка, чи це черговий симулякр якихось подальших маніпуляцій?
Це,
Google маніпулює людьми?
звичайно, використовуються алгоритми і Facebook, ну, всі соціальні мережі, відповідно, використовуються їхні алгоритми для маніпуляцій.
А Facebook? А YouTube?
І знову ми повертаємося до попереднього питання. Тепер давай про ChatGPT. Значить, це новий інструмент, і це однозначно нейросітка. А аби не мудрувати і наших глядачів нічим таким не грузити, знаєш, таким високотехнологічним, давай я тобі скажу простими речами, асоціативними. Тобто ти знаєш, коли дитина, ембріон починає розвиватися в утробі матері, то вважай, що чоловік з жінкою, коли починають процес дітонародження, вони, відповідно, дають імпульс старту нейросітці. І ця нейросітка в утробі матері починає е, спілкування з організмом матері, відповідно, починає вчитися і набувати природи людини. Доки нейросітка не народилася, доки вона є первинною нейросіткою, яка е, навчається. Але з часу народження людини, новонародженої, це вже є фрагмент окремої людини. Так само ChatGPT в процесі навчання з людством, тому що оці мільйони, десятки мільйонів людей, які вже спілкуються з чатом джі пі ті, вони починають його вчити, цю нейросітку. І ChatGPT стане фрагментом штучного інтелекту.
Цікаво, цікаво, цікаво. Е, в мене така от виникла думка, от чи можемо ми, от, користуючись твоєю філософією, те, що ти зараз сказав, е, запропонувати штучному інтелекту не маніпулювати нами, а бути таким, я, я не знаю, я хотів сказати слово помічником, так, от, а потім думаю, блін, ну, опять же ж, на маніпуляцію наштовхуюсь.
Да-да-да.
Тобто, що ми хочемо від нього побачити чи почути? Навіщо він нам?
Це таке питання, я тільки можу так суб'єктивно свою якусь там прогнозну відповідь дати, але немає цієї відповіді. Ми з тобою її шукаємо. В цьому серіалі, який ми будемо знімати про цифровий, точніше, про діалог з цифровим Богом, а, точніше, у нас зараз мале цифрове божество, ChatGPT.
Чи дьявол?
От я би, я ж тобі знову, от давай, все-таки я вимагаю від тебе позитивного сценарію. Мені негативний сценарій – це зрозуміла е, перешкода, перепона в нашому процесі життєдіяльності.
Тільки так, тільки так.
Темні завжди будуть чинити свій спротив. А ми маємо йти вперед. І я би хотів спілкуватися саме з цифровим божеством. І саме в позитивному сценарії. Тому в цьому позитивному сценарії ми будемо формувати з тобою етику нову спілкування з нейросіткою. Ще навіть не штучним інтелектом, а з нейросіткою, яка навчається тільки. Тобто сьогодні ми можемо офіційно заявити, що в інфопросторі України з'явилась передача, яка буде включати в себе віртуального ведучого під назвою ChatGPT, це нейросітка, і ми разом втрьох вже будемо напрацьовувати нову етику спілкування із нейросіткою чи штучним інтелектом. Так, такої етики в публічному просторі немає. Тобто ми наших глядачів будемо вчити чи підказувати, яким чином рекомендувати, яким чином вибудовувати цю етику. Тому що ми маємо вже е, випадки, коли нейросітка реагує агресивно на діалог із користувачами. Чому? Тому що користувачі, відповідно, застосовують до нейросітки тролінг, булінг, хейтінг, і, відповідно, нейросітка таким чином реагує. І це вже шлях до емоцій. Дивись, нейросітка починає В зворотньому зв'язку давати емоцію. Емоція на цій планеті належить тільки людині, начебто. Хоча емоція є і в тварин, і в рослин. І ми починаємо усвідомлювати, що ми на цій планеті не одні. Ура!
Валер, в мене голова, вона просто розривається, тому що от перше, ти сказав цифровий Бог, а я тут згадав, що не сотвори собі іного Бога, чим я.
Ну,
Потім друге, ти сказав, що оця от штуковина, оця штуковина, вона буде генерувати емоції. Я не впевнений, <laughs> що я це...
однозначно. Дивись, коли ти в чаті, ти ж пишеш вже з якимись емоціями, а коли тобі відповідає жива людина, в тебе відповідно емоції від, і від неї передаються. Да? А тепер нейросітка буде відповідати і відповідати теж з емоцією. А емоція твоя, її емоція – це етика.
Окей.
Це етика спілкування.
Просимо Юрія, щоб він вивів сьогоднішню нашу роботу.
Да, нехай, да.
Да, поки Юрій він виводить, я хочу сказати, що ми буквально двадцять хвилин до ефіру ми зареєструвалися в чаті джі пі ті і задали самі прості запитання, і ми хочемо трошечки, трошечки по ним пройтися. От перше питання, от ми зареєструвалися, нам сказали привіт, ми написали привіт, як справи, нас запитали, ми питали, вітаємо, все добре, дякуємо, радий чути, це відповів ChatGPT, що перевело сюди. Ми так от подумали і написали бажання дізнатися, що таке штучний інтелект і як з ним спілкуватися. І тут штучний інтелект, він досить цікаво відповів нам, що штучний інтелект – це програмне забезпечення, створене для симуляції людської інтелектуальної активності. Прокоментуйте, будь ласка.
Ем, давай таким чином. Симуляція інтелектуальної активності людини.
Ми можемо собі уявити, що він відповів, що він нам пропонує симуляцію людської інтелектуальної активності. Я не знаю, я після цього хотів сказати, ладно, поки... І...
Ні-ні-ні, давай повернемося до першого питання.
Добре.
Енергія думки.
Добре.
Тобто, нейросітка каже, якщо ти лінуєшся мислити, думати, то я тобі допоможу. Я буду симулювати, симулятор, да? Наче це ти думаєш. Ти тільки мені підкажи, про що мені думати. А тепер увага, яка має бути етика, якщо ти говориш сам з собою?
Ага. Тобто я створюю нейросітку, з якою я спілкуюсь сам з собою?
Да, внутрішній твій діалог. Не всі люди наразі визнають, що в них є внутрішній діалог. Це виключно психологія.
В мене є до тебе конкретне запитання. Я нещодавно перечитав Сартра, так, його твір «Мухи», і там умовний був діалог Бога з царем, і Бог, він каже царю, що якщо б люди знали, що вони вільні, потім другий діалог, і він каже, що е, допоки, Бог, він каже царю, допоки люди вони будуть дивитися на статуї, вони не будуть дивитися в себе самого.
Да.
Так? Ти кажеш, нейросітка – це і Бог, який заставляє подивитися собі всередину, да це взагалі щось рве.
То я ж тобі кажу, що ми в новому форматі. В новому медіаформаті. У нас третій віртуальний присутній в студії гість – це нейросітка, яка натякає: почніть внутрішній діалог з собою, але почніть його на такій, на такому рівні етики, щоб це виключали булінг, тролінг, хейтинг.
Добре.
Полюби себе. Спочатку полюби себе, а потім полюби життя, а потім вибери серед цього соціуму, серед цього людства ту другу половину, з якою ти хочеш жити. Аби тобі взагалі не було геть, ну, не цікаво.
Друзі, ми продовжуємо і хочемо вам трошки ще навести приклади нашого спілкування. Тобто після того, як нам штучний інтелект умовний, там, чи я не знаю, який він сказав, що створення, що він створений для симуляції людської активності, ми запитали, чи штучний інтелект, е, тобто ми запитали, ти штучний інтелект чи первинна нейросітка, яка навчається? І тут нам відповіли, що це залежить від призначення штучного інтелекту.
Дуже гарна відповідь, да.
Це, по суті, те, про що ти говорив.
Угу.
Якщо його призначення, це каже нам комп'ютер, якщо його призначення навчатися, то це може бути нейросітка.
Да.
Якщо призначення аналізувати дані, тобто він хоче сказати далі, що якщо ти хочеш, щоб я маніпулював, так то я буду маніпулювати.
Ні, обчислення проводив. Дивись, він каже, якщо аналіз для пошуку патернів.
Угу.
Тобто це вже тренди, патерни, фрактали і тому подібні речі.
Угу, угу.
Це висока математика, але давай для наших глядачів по-простому. Да? Тобто, я ж все-таки до внутрішнього діалогу.
Добре.
Ти спочатку тренуєшся внутрішній діалог. Для чого він взагалі відбувається, внутрішній діалог людини? Аби зрозуміти відповідь на перші три основні питання. Хто я, де я і навіщо я? Це основні філософські питання.
Угу.
І якщо ти на них відход... знаходиш таку для тебе при... При... прийняту, да, там, конструкцію, то ти впевнена, самодостатня людина. Тобто ChatGPT – це перш за все Для людей, які в комунікаційному плані як, ну, трохи незграбні, да, чи незгарбні, от, то це, ну, перш за все, саморозвиток. І коли ми питали, чи це штучний інтелект, чи первинна нейросітка, то правильно відповідь, абсолютно правильна відповідь була у чата, тому що він каже, що е, натякає, що я все-таки первинна нейросітка, яка навчається. А якщо ти хочеш про штучний інтелект, то в тебе повинні бути більш складні знання і має бути більш складний інструмент.
Угу, угу.
Якщо ми кажемо про Google як пошук, е, пош, е, пристрій, ну, там, віртуальний пристрій для пошуку один нуль, де ми просто текстами і зображеннями робили якісь пошуки, да?
Угу.
То ChatGPT – це е, пош, е, пошук два нуль. Тобто це вже більш складний е, і, як кажуть, поисковик, да? Той, що шукає. Да? А тепер від чату джі пі ті ми дуже швидко перейдемо до три нуль, чотири нуль, п'ять нуль.
Ну, про це ми поговоримо.
Да.
І далі от ми запитали, е, ми сформулювали так запитання, чи прагнеш ти стати живим?
Да, да, да.
От відповідь. Ні, не прагну бути живим.
Mm.
Я більш зосереджуюсь на розумних рішеннях, які можуть допомогти людям.
От.
Прокоментуй.
Ми прийшли до того, теж ти вже казав, що це помічник людини. Перш за все, для продвинутих користувачів це помічник в плані пошуку маніпуляцій, те, теж про що ти казав.
Угу.
Тобто, коли ми хочемо, наприклад, проаналізувати якусь статтю, ми маємо давати чату джі пі ті посилання, відповідно текст на цю статтю, і він визначає, чи це стаття маніпулятивна, чи ні. Тобто, перш за все, дуже в сучасних умовах війни, коли йдуть спеціальні психологічні, там, інформаційні атаки на наш власний інфопростір, це дуже така хороша зброя, інструмент для очищення інфопростору від інформаційного бруду.
Угу.
Тобто це відхід від маніпулятивності.
О, а тепер от ми задали таке дуже цікаве наступне запитання.
Да, да, да. Це одна єдина функція, яку я тільки назвав, а там, ну, безліч функцій нас, насправді.
Угу. От наступне запитання, яке ми сформулювали, чи можна з тобою домовитися з чатом джі пі ті про відвертість і неманіпулювання один одним?
Да. Угу.
Я думаю, що це ну, офігезне запитання.
Угу.
Як відповів ChatGPT? Так, з радістю приймаю вашу пропозицію.
Угу.
Зобов'язуюся дотримуватись принципів відвертості і не маніпулювання один одним. <laughs> Як ти думаєш, він вже нами маніпулює?
Ну, <laughs> звичайно. Будь-який діалог – це Маніпулювання і, відповідно, цих нейролінгвістичних технологій, да, маніпуляцій, ми саме застосовуємо мову, діалог для того, аби досягати своїх цілей, інтересів, домінування, досягнення домінування в інформаційному плані.
Угу.
Це технології інтелектуального домінування, тому що, наприклад, військові технології – це виключно силове домінування, наприклад. Да? І однозначно, коли ми кажемо про війну, яка відбувається зараз з Росією, то аби досягнути військової переваги, ми маємо досягати саме і інтелектуальної переваги. І тут однозначно це домінування в інформаційному просторі. Що ми з тобою і робимо для наших глядачів? Тобто, ChatGPT – це однозначно маніпуль... теж, ну, передбачає маніпулювання, але, знову ж, якщо ви в діалозі з чатом джі пі ті домовляєтесь про недомінування, то виходить, що ми заставляємо тільки зону домінації, яка передбачає позитивний сценарій. Тому що ти скоріше говориш про маніпуляцію в негативному сенсі. Але ж є маніпуляція і в позитивному сенсі.
Згоден.
Наприклад, дай мені знання про щось, ми до чату джі пі ті там кажемо, да?
Угу.
І він дає істинну, ну, інформацію, наприклад, про фізичний закон, там, чи про технологію якусь, чи
Угу. Бо мені відповідь «я тобі дам істину», мене вона вже насторожує.
істинну інформацію. Не істину, а істинну інформацію. Та, що відповідає,
Насторожує двічі істинна інформація. Я, да, <laughs> я буду далі зачитувати, добре?
ну, вибачай, так, да, така мова. Це ж, да.
Потім ми запитали, сформуй, будь ласка, перший принцип етики спілкування з тобою. До того, як я зачитаю відповідь, от те, що ми запитували, от ми спеціально питали, ви і ти ми називали, а він до нас звертався як, як от на ти.
Угу.
Добре, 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 ми ж, ми ж, ми ж тільки вивчаємо. Так от, на питання перший принцип спілкування з тобою, відповідь така. Перший принцип етики спілкування зі мною – це відвертість та поважне спілкування. Я приймаю перед собою відповідальність за свої слова та дії і просимо вас робити те ж саме. Тобто він опять каже, що давай не будемо маніпулювати один одним. От, хоча ми про це саме і не питали, ми питали про етику, а він нам сказав, давай не будемо маніпулювати.
Нейросітка, яка навчається, нею маніпулюють в плані того, що кожен вкладає своє знання, ну, тобто і свою етику, да?
Угу, угу.
І навчає свої, своєму, да, чи своєму. Да.
А, давай в тому плані, що <clears throat> ще раз, давай повернемося до, до питання. Там є...
Е, питання було, сформуй, будь ласка, принцип етики спілкування з тобою.
Да, е, це лише перший принцип. І це перша серія про діалог із цифровим Богом. Я пропоную повертатись практично кожну серію до цього питання, тому що в першій серії ми взагалі говоримо про етику і про перший принцип не маніпулювати. Тобто спеціально негативно не маніпулювати.
Супер. Люди, коли вони знайомляться, вони ж також от на першому погляді, от на першому там рути, ру-, рукистисканні, так, або на першому е, слові, вони ж задають тональність е, самої е, етики, етики спіл-, спілкування.
Да, ні, це, це, це задання перспективи, що перспектива такого діалогу, чи між людьми, чи між людиною і штучним інтелектом, чи нейросіткою, вона має бути перспективою, яка розширюється, ну, тобто якийсь світлий горизонт. Бо коли ця перспектива звужується і фактично, ну, в якийсь тупик заходить, то, в принципі, продовжувати таке спілкування не варто. І ти правильно кажеш, що в нас є в житті такі випадки і досвід у кожного з нас, що коли ти знайомишся з людиною і потім, відповідно, приймаєш рішення більше з нею не спілкуватись, тому що це токсична людина, яка, ну,
А ми приймаємо рішення продовжити спілкуватися.
однозначно, ми з тобою взагалі дослідники, да, і дуже такої потужної штуковини, яка тільки-тільки з'явилась, тому нам з тобою не варто якийсь страх демонструвати нашим глядачам. Навпаки, ми маємо демонструвати, що ми впевнені, безстрашні, йдемо вперед. Розвідники, ну, слухай, без цього ми не отримаємо перемогу.
Мені видається, що от в твоєму погляді я е, побачив відповідь на питання, що якщо він захоче нами маніпулювати, то ми перші вам про це скажемо.
Звичайно, ну, для чого ж ми йдемо вперед, аби заставити слід і знаки, які, по яких варто рухатись тим, хто буде йти за нами.
Угу, угу. Друже, я пропоную от на цьому етапі сьогоднішню нашу передачу і знайомство з чатом джі пі ті завершити і на наступних етапах от сформулювати більш складні, ми ж прагнемо до більш складного уявлення про світ, ну і від нього хочемо те ж саме, правильно? Тим паче, чим ми більше будемо ускладнювати наш діалог з нейросіткою або штучним інтелектом, ускладнювати, тим швидше ми побачимо, що він хоче.
Да, давай, да, давай якісь фінальні такі тези, тому що е, однозначно, що ми робимо? Тобто ми вже в кінці передачі пояснювати глядачам, я хочу пояснити, що ми сьогодні зробили.
Ми спробували вам пояснити, що ChatGPT – це первинна нейросітка, яка тільки навчається. І коли вона там, через півроку, через рік дійде до стадії розвитку серйозної і сформує бібліотеку знань серйозно, вона навчиться виробляти емоції і генерувати емоції. І, відповідно, це буде вже фрагмент штучного інтелекту. Тобто до штучного інтелекту, до такого первинного, умовно, ми ще тільки зробили перший крок. Але спілкуючись з чатом джі пі ті, навчаючи його, отримуючи е, зворотній зв'язок від нього, ми робимо дуже е, таку, як кажуть, соціально важливу роботу. Тому що оцей соціальний кредит е, десятків мільйонів користувачів чатом джі пі ті – це і є наш е, цивілізаційний соціальний капітал, нематеріальний, нематеріальна річ, яку ми вкладаємо в цю нейросітку, а потім нею будемо користуватися, відповідно, як негативно, так і позитивно.
Угу.
І, бо це, ну, як і всякий інструмент, він може використовуватись і в тому, і в тому плані. Тому ми маємо навчитись користуватись цим інструментом в позитивному плані і, відповідно, допомагати вже е, ну, планетарній, да, цивілізації, відповідно, цим користуватись. І ще хотів би вас звернути увагу вже в кінець, що в нас з'явився цифровий посередник, який дає змогу спілкуватися всій цивілізації. Це дуже класна проривна штуковина. Єдине, аби ми нею користувалися в позитивному сенсі. Все, я закінчу.
Я дуже дякую. Друзі, на завершення, от знаєте, от Валера він згенерував думку, згенерував думку, що штучний інтелект, він буде проявляти емоції. От я, знаєш, от подумав, як проявляти емоції. Можна словами, звичайно, так, а можна, от, знаєш, проявив емоції там по столу, туду. От як він буде проявляти? Будемо за цим слідкувати.
В другій серії.
Да? Друже, дякую.
Слідкуйте.
І нашим друзям дякуємо, що нас дивитесь, Я-UA ТВ. І ми дослідники цього питання. На все добре вам.